Коли у нас болить зуб, то куди ми біжимо одразу? Правильно, до стоматолога. Коли у нас болить горло, то ми звертаємося до терапевта. А от якщо виникають проблеми в сексуальних стосунках, то зазвичай ми соромимося про це говорити. Хоча секс, погодьтеся, займає важливе місце в нашому житті. І є такі спеціалісти, як сексологи, які можуть допомогти вирішити проблему, наприклад, із відсутністю бажання, болях під час статевих актів або сексуальних травм. І ось днями наша Тетяна Бродська поспілкувалася із сексологиною, яка розкаже, чому жінки можуть часто імітувати задоволення і чи насправді розмір вирішує, та ще багато чого цікавого про таку, як виявилося, необхідну і важливу професію. Дивіться.
Святослава Федорець – сексологиня, психологиня, авторка освітніх проєктів з сексології, у тому числі курсу «Сексуальна реабілітація військових, ветеранів та цивільних з інвалідністю». Стаж роботи 10 років. Популяризує сексологію та розвиває напрямок інклюзивної сексології в Україні. Розкаже, чи вирішує розмір під час статевого акту і навіщо жінки імітують оргазм.
Доброго дня! Чи не бажаєте ви побачити мій пеніс? Ей, Василь, ти знаєш, мені от взагалі не подобається. Сексологи – це найбільші збочинці. Ми сьогодні будемо говорити про секс цілу годину.
Секс для здоров'я – так чи ні?
Так, секс, звичайно, для здоров'я.
З якого віку варто починати говорити із дітьми про секс?
Взагалі-то правильно починати говорити про секс, як тільки дитина задає питання. Але для цього треба створити атмосферу, аби дитина не боялася і не соромилася. Як правило, перші питання виникають приблизно років з 3, і це самий прекрасний вік, коли можна починати говорити з дитиною про інтимне.
Секс-іграшки – це ок чи збочення, психологічні відхилення?
Секс-іграшки – це в жодному разі не збочення і не відхилення. І більше того, якщо ми будемо говорити про людей з інвалідністю, то секс-іграшки можуть виступати в ролі секс-допоміжних засобів і допомагати людині налагодити своє статеве життя, реабілітуватися. І є цілий напрямок сексуальна реабілітація, який працює з пораненими цивільними, військовими, що особливо актуально для нашої країни.
Чому всі чоловіки хочуть від жінок лише одного?
А що хочуть чоловіки від жінок? <laughs> Мені бабуся казала, що вони хочуть борща <laughs> і смачних вареників. Це міф. Насправді ж багато жінок так само люблять секс, але багатьох виховують у форматі хорошої дівчинки. А хороша дівчинка не повинна хотіти сексу.
Розмір вирішує?
Ні. Розмір не вирішує, і це дуже поширений міф. І більше того, мої клієнтки говорять про те, що великі розміри – це буває суттєва проблема. Найбільш оптимальний розмір 13-13,5 см, що, власне, і є середнім розміром, тому що з ним комфортно в будь-яких позиціях.
3 хвилини – це багато чи мало?
Коли я вчилася на сексолога, нам сказали золоте правило сексології. Якщо статевий акт триває довше 3 хвилин, а пеніс довше за 3 сантиметри, то це норма. Це не означає, що всі ми маємо мати секс довжиною в 3 хвилини. Це говорить про те, що з чоловіком все нормально. А далі потрібно навчатися подовжувати статевий акт.
Чому жінки імітують оргазм?
Причини різні. Вона боїться образити партнера, вона хоче видатись більш чуттєвою, розкутою. Або, можливо, партнер її просто задовбав. Тоді вже простіше сказати: так, я кінчила, просто відчепись від мене.
Секс у трьох, так чи ні?
Завжди, коли ми думаємо про секс у трьох чи чотирьох, там, де має бути залучення додаткової людини чи кількох людей, завжди потрібно думати про наслідки, якщо щось піде не так. Може виявитися дуже багато деталей, до яких партнери можуть бути не готовими, і про це потрібно подумати заздалегідь, аби зважити всі за і проти і прийняти виважене рішення.
Хто такі сексологи, лікарі, для чого їх придумали?
Сексологи – це не обов'язково лікарі, це абсолютно спокійно може бути психолог з сексологічною підготовкою. Це спеціалісти, які допомагають налагодити статеве життя там, де відбулося погіршення, там, де щось перестало працювати так, як раніше. Ну, наприклад, у пар дуже поширена скарга на те, що знижується статевий потяг, особливо якщо пара досить давно разом. У жінок поширені скарги на відсутність оргазму або також на зниження потягу, а у чоловіків це традиційне, як подовжити статевий акт, бо все відбувається дуже швидко, або ще бувають звернення з приводу погіршення ерекції і рідше з приводу того, що акт надто довгий.
Що робити, якщо дитина заскочила батьків під час статевого акту?
Сказати: тато, мамо, закривайте двері. Якщо так сталося, що дитина побачила секс батьків, тоді з нею потрібно поговорити. Але якщо з дитиною перед цим проводили статеве виховання, і вона знає, що секс існує, і це спосіб проявити любов, що так тато з мамою демонструють своє кохання, то це не буде дуже травматичною історією. Ну, звичайно, якщо ми не говоримо про якусь там сесію БДСМ з усіма аксесуарами.
Що робити, якщо постійно хочеться інтимної близькості?
Якщо це нав'язливий стан, який нам заважає, тоді потрібно йти до психіатра для початку і шукати причини, які викликають у нас нав'язливий стан, з яким ми не можемо справитися. Тобто, взагалі, будь-які нав'язливі стани, вони потребують спостереження у лікаря. Якщо ж ми говоримо просто про високий рівень збудження і високу сексуальну потребу, тоді потрібно шукати способи задоволення. Можливо, це будуть якісь додаткові альтернативні способи, якщо партнерша не погоджується на таку частоту статевого життя або партнер, тому що такі стани можуть бути і у чоловіків, і у жінок.
Чи можна займатися сексом перед тваринами? Чи це для них травматично?
Треба сказати нашому Мурчику: Мурчик, вийди, будь ласка, ти порушуєш мій особистий простір. <laughs> Але ні, це не травмує наших тваринок. Якщо у вас однокімнатна квартира і немає куди діти котика та песика, то займайтеся сексом. В принципі, ваші тваринки так само можуть займатися сексом перед вами.
Скільки може заробляти сексолог?
Якщо це консультації, то, в принципі, сесія сексолога може стартувати 1200, 1500 за годину і вище.
Що подобається у професії?
Все. Я обожнюю свою професію, я обожнюю розповідати про те, що рішення стати сексологом прийшло мені в 11 років. Я це скрізь розповідаю. <laughs> Я знайшла під ліжком книгу старшої сестри. Це найпрекрасніша професія, вона дуже цікава і вона дуже корисна для особистого життя. Тому що сексологія – це ж не тільки про контакт геніталій, а також про розуміння партнера, про розвиток чуттєвості, про розуміння психології протилежної статі.
Чи шлють клієнти у приват непристойні фото?
Клієнти свої геніталії не шлють, але кілька разів надсилали геніталії в соцмережі, і буквально кілька днів тому я одержала пеніс через ММС. Я навіть була вражена, <laughs> я забула про ці технології.
Чи ображають вас у мережі через відвертий контент?
Можете зайти до мене на Фейсбук, я спеціально зберігаю всі ці коментарі. Там багато розгніваних і жінок, і чоловіків. Можна матюкатися. <laughs> Там багато розгніваних і жінок, і чоловіків. Я буду цитувати їхні коментарі. Наприклад, один солідний, так, з огляду на його фото на Фейсбуці дядечка написав мені: «Курвіна, як таке можна?» Чому так відбувається? Тому що коли тема сексу викликає в нас багато сорому, сором буде проявлятися в двох реакціях. Або у реакції сміху, або у вигляді агресії і обурення.
Порада глядачам від сексолога.
Ой, це так складно, тому що тут різні запити, боже, я тут прямо аж зараз зависла. Я би сказала так, спробуйте зняти фокус з тривалості статевого акту і переключитися на чуттєвість, на побудову близькості емоційного зв'язку між партнерами, і тільки потім уже звертати увагу, наскільки довгим є статевий акт, був оргазм чи не був. Пам'ятайте, що основа хорошого сексу – це стосунки між партнерами. Класні питання, я просто в захваті. <laughs>